А ви знали, що на Балі зараз твориться повний хаос? До влади прийшов диктатор, і зараз у людей, які мали там нерухомість, вілли віджимають просто в тупу якісь тітушки. Пам'ятаєте, в Україні були тітушки свій час? От зараз там от таке от витворяють. Я дуже співчуваю всім власникам нерухомості, тому що це реально дуже велике попадалово. Що тут сказати? Ну, просто зробили неправильну ставку і повелися на гарну картинку, тому що Балі дійсно дуже гарний острів, але завжди треба бути уважним при інвестуванні в нерухомість до політичної ситуації в країні, економічної ситуації, кліматичної, яка валюта стабільна там іде, наскільки вона стабільна. Тобто на це все потрібно звертати увагу, тому що чому на Балі купували в свій час квартири всі? Тому що там купити легко, туди не потрібно їхати, не потрібно нічого робити, можна просто з дому було купити за готівку.
Що? <laughs> Я вибачаюсь, перепрошую. Що? Ні, ну дивіться. Насправді, <clears throat> то якби передбачити всі ситуації, в яких всіх країнах, де люди купляють нерухомість, ну, важко. Так називаємо. А по-друге, щось я не вірю в це. Ну, яке я маю право не вірити? Хто я такий? Ну, я би перевірив цей факт. Балі. Нерухомість. <laughs> Нерухомість. Конфіскація. Конфіскація. Так. Новини. Вже немає ніяких новин. Ну, всі просто. Сім головних особистостей інвестувати в нерухомість на Балі. Ну, я не бачу цих. Як інвестувати в нерухомість на Балі, покроково, інструкція, штрафи, конфіскація, виселення, якийсь сюрприз готувати, але це 2020 рік і взагалі не про Балі. Інвестуй на Балі, внесок 80. Ну, дивіться, ребята.
Я нічого не знайшов в Гуглі, може ви ще пошукайте, може в мене якийсь Google китайський. Я не знаю. Я взагалі такого не чув. Я думаю, якби це було, ну, знову ж таки, я не можу стверджувати, що це неправда, бо я не володію інформацією. Погуглити просто це не є, якби, ну, як сказати, цього недостатньо, да? Але я просто собі, якби, роздумую, аналізую правильну інформацію. Ж маю право аналізувати хоча б. Якби це було правда, то я думаю, би зараз весь TikTok іноземний, ви ж думаєте, що туди інвестують тільки українці чи що? Бо всюди би це форсили, як то кажуть. Я вперше таке чую. Можливо, ну, я не знаю. Я навіть не знаю, що казати. Я виражаю просто свою альтернативну думку на цю тему. Я ніде про це не чув. І знову ж таки повторюсь, якби це, на мою думку, якби це була правда, то це було би просто, я не знаю, ну, в рекомендаціях би подалось, в новинах би показували, ну, багато чого було. Ну, чуєте, як я говорю це? Ну. А так ніде цього нема, тому я, як мінімум, беру під сумнів. А сумнів, до речі, як ви знаєте, бо я вже це говорив не раз, перший признак інтелекту і перший крок до знань. Люди, сумнівайтесь у всьому, що вам говорять. Навіть я. Ладно, в тому, що говорю я, можете не сумніватися. Я вам отвечаю. Я базарю, я вам базарю. <clears throat> Після цих слів точно вже сумніватись не будете, я впевнений. Так от, а на рахунок Балі, ну, я нічого не знайшов, ну, зараз ще раз гляну. Мене так, знаєте, аж, ну, типу, я сижу, отак говорю, я сам думаю, ну, може, я щось не так написав. Ну, давайте просто Балі, без конфіскації. Балі, нерухомість. <clears throat> Перепродаж вілли на Балі. Дохідна нерухомість на Балі. Нічого такого нема. Нерухомість на Балі, купити квартири, вілли, будинки. Нічого нема. Авалон, ну, коротше, це реклама інвестиції на нерухомість Балі, 27 лютого. Чому Балі стає магнітом для інвесторів? <clears throat> Навколо океану екзотична природа. Віли з видом на океан.
Ну, типу, якби я погуглив, нічого нема. Перед тим я цієї інформації не чув, тому що це була б якась резонансна подія, якби це була правда. Значить, роблю висновок, ну, самі розумієте, який. Інформація підлягає перевірці, <laughs> як мінімум. Може, хтось на Балі є тут, слухайте, серед моїх, ну, серед не моїх, а просто серед глядачів цього відео. Можливо, є хтось зараз на Балі, ну, напишіть пару слов в коментарях. То правда, неправда, типа. Бо вже не знаю, кому вірити. Бачите, хтось отак скаже, і якби вже всі є зерно сумніву. Хоча, знову ж таки, я абсолютно тільки з благими намірами до автора відео, я якби, ну, знаєте, щоб не обідати людину, я ж не можу сказати, що я вірю в це. Тобто, ну, в мене є своя думка, але я без всяких там, без негативу, без всього, типу, все тільки з хорошими намірами. Але інформація, як то кажуть, потребує перевірки. Хто що в курсі, черканіть, пожалуйста.